Колеги, доброго дня. Сьогодні видалось трохи погоди, вирішив подивитися до проблемних бджолосімей. Це ось одна сім'я у нас. Наведи сюди. Тут було багато кліща. Плюсики, плюсики, плюсики. Це означає, що багато кліща. І меточка, що там вона проблемна. Зараз подивимося, що з нею, так чи не так, чи є там бджоли, чи немає. Ну, так як тут було багато закліщеності, то ми трохи її якби сократили із 8 на 6. Так, це сюди, це сюди, це сюди. Подивимося, що тут робиться. Чи є там ще розплод, чи немає. Так. Ну що, крайня рамка, розплоду нема, корма є. Тут матка була клеточки пару тижнів. Так, розплоду немає, матки не видать, кормів достатньо. Так, тут розплоду немає. Розплоду немає. Корма є. Розплоду немає. Розплоду нема. І тут корма достаточно, бджіл достаточно. Ну і тут корма є. Ну, по поведінки видно, що тут матка є, не гудуть. Трошки активні, бо сонечко, пішли на обльот. Я думаю, що така сімейка, хоч вона вважається у нас як неблагополучна, перезимує нормально. Метку знімаємо. Ну, і ждемо весни. Дякуємо за увагу, пишіть коментарі. Всього доброго. До зустрічі в слідуючому ефірі.